Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішня субота – це заупокійна батьківська поминальна субота. Завтрашній день – це неділя м'ясопусна, останній день, коли ми їмо м'ясо перед Великим постом. До речі, традиційно завтра будемо робити загальну трапезу, так що запрошую. Але разом з тим ця неділя ще називається неділею про страшний суд, тому що в цю неділю буде читатися Євангеліє, яке буде розповідати нам проповідь Христову, де Він розказує про страшний суд, про той суд, де Господь буде одних поставить по праву сторону, других поставить по ліву сторону. За життя, за вчинки, за віру, отак люди будуть розділені. Ті, що по праву сторону, війдуть в життя вічне. Ті, що по ліву сторону, в муку вічну. Тому то цей суд називається страшним, тому що його рішення кінцеве. І нічого змінити не можна. Але цей суд буде тоді, коли Господь вдруге прийде на землю. Перший раз Він прийшов для того, щоб нас спасти, пострадати, своєю жертвою загладити наші гріхи, щоб ми отримали прощення. А вдруге Він вже прийде воздати уже нам за наші діла. Тому то сказано, що від своїх діл людина чи буде засуджена, чи буде оправдана. Так от, друге, страшний суд, коли Господь вдруге пройде, а за цей час буде вирішуватись наша доля, де нам бути там у вічності. І якщо сказано, що своїми вчинками ми себе поставимо по праву чи, чи, чи ліву сторону, це означає, що за гробом нема покаяння. Поки ми тут на землі, ми вчиняємо щось добре чи зле. Добре, значить, воно нас оправдує. Зле, воно нас засуджує. Але ми можемо, якщо навіть помилилися, щось неправильно зробили, поки ми живі, прийти на сповідь, попросити Бога пробачення, розкаяти в своїх гріхах, загладити їх добрими вчинками, омити сльозами покаяння. Господь являє прощення. Те, що Господь простив тут, в таїнстві покаяння, його нема. Нема наказання, тобто наслідку гріха, страждання за гріх. Нема тут на землі, тому що Бог простив, а якщо простив, то наказання нема. Ну і саме страшне, що воно вже нема там, коли буде людина судима. Він не згадається на тому страшному суді цей вчинок. Його нема, раз Бог простив.
Тому то от тут ми вирішуємо свою долю. А що ж з тими душами, які вже відійшли до Бога? Так, там вже все, людина вже отримує. Малий суд над душею відбувається, коли людина померла. Тобто малий суд, де душі бути до того часу, коли Господь вдруге пройде, і душі отримують нове тіло, і вже всі повстануть на суд. Що ж з цими душами відбувається? Ну, по-перше, вони теж живуть. Вони переживають і своє минуле життя. Вони в якійсь мірі бачать, що відбувається тут на землі з їхніми рідними. Тобто вони переживають. Душі святих, вони вже вільні, вони соучасниками, соучасники вже Церкви Христової, як святі, вони там з неба моляться, вони являються людям, вони там перед Богом вимолюють для людей тут милості, ці милості посилаються для рідних їхніх, чи для церкви, для віруючих. Тобто вони активно приймають участь в житті церкви, тільки не там, в церкві духовній. А ті душі, які не святі, ну, кожен, залежно від того, як прожив, знаходиться так, або е, в предвідчутті страшних мук, або в предвідчутті, да, блаженства. Тобто душі живі, якщо вона до кінця не очистить, вона страждає. Перш за все, адські муки – це муки совісті, що людина не так прожила, тому що вона тут побачила вже, що є Бог. Вона зрозуміла цінність життя, що людина повинна пізнати Бога тут на землі. От людина народжується на землі тільки для того, щоб тут пізнати Бога, вірою оправдатися, щоб назад вернутися в рай. Оце саме основне в житті – жити вірою, щоб війти в то життя вічне, як діти Божі. І не йти, війти в ту славу, яку Господь уготовив для всіх вірних. Причому така радість, таке блаженство, таке щастя життя буде, що сказано, що тут на землі людина не може представити, яке щастя там очікує її. І коли людина вже померла, але душі відкрилося вже духовний світ, вона прочитала своє життя і бачить, що як вона безцільно потратила багато років життя на пусте. Як мало вона послужила Богу, як мало вона розвинулася для того, щоб бути учасником тої слави, то, звичайно, це муки совісті. Оце найбільші муки для людини.
Але чи нема ніякої надії для них? Ні, надія є. От тому то ми сьогодні зібралися, щоб помолитися. Тому що сьогоднішня субота накануні, ось тої неділі про страшний суд, ця церква признала, що ми призвала нас, що ми помолилися за своїх рідних, явили їм свою любов через те, що ми звершуємо моління за їхні душі, через те, що ми принесли милостиню, яка покриває багато гріхів і може допомогти цим душам. Тобто своєю молитвою ми можемо душам цим допомогти очиститися і духовно піднятися, і заслужити у Бога прощення. А це означає мати надію війти в Царство Небесне, що той гріх не пом'янеться. Чи це справедливо, чи несправедливо? Ми кажемо, що від своїх діл людина оправдається чи засудиться. Але разом з тим, разом з тим, <clears throat> бачите, Господь пострадав, а його жертвою ми з вами спасаємося, розумієте? Значить, один може відповідати за іншого. Значить, один може вимолити іншого, як Христос нас всіх своєю жертвою іскупив від влади дьявола, від гріха і смерті. Значить, ми теж можемо бути соучасниками страждання Христового, якщо ми самі достойно переносимо всі ті трудності життєві, несправедливості, біди, хвороби, страждання. Якщо ми по-християнськи це все переносимо смиренно, значить ми соучасниками, соучасники страждання Христовим, тому що це наше терпіння, страждання, воно не тільки очищає нашу душу. До тисячного коліна Господь благословляє за віру батьків, да? Дітей. То значить, вот, наше терпіння, наша віра, то вона благословляє дітей, значить, звільняє їх, милує їх. Але от таким чином наша любов може бути направлена і направлена і на ближніх, на ці душі. Тобто ми сьогодні кажемо: Господі, буде милости по відношенню до них. Прийми ту жертву, яку ми принесли сьогодні, що це їхня жертва тобі. Господи, ти прийми, нехай ця жертва очистить їхні гріхи. І тоді за нашу молитву, за молитву церковну, благодать Духа Святого торкається цих душ і розкриває їх. Тому що ми в Царство Небесне можемо війти як чисті і разом з тим, як досконалі в якійсь мірі, як душі, які розвинулись в добрі і любові. А розвинутись, тобто явити той образ, який Господь вложив, ми можемо тільки завдяки, завдяки благодаті Духа Святого. Тому даже не, не самі даже по собі ці сьогоднішні добрі вчинки нас просто спасають як вчинок. Ні, цей вчинок приносить благодать, який нас освячує нашу душу, і в нашу духу, в душу благодать Духа Святого привносить щось святе, щось нове, що від Бога, і таким, воно, таким чином стає нашим А значить, це ми стали кращими, ми стали разом з тим іншими. Таким чином, отой Божий образ, завдяки благодаті Духа Святого, очистився, просвітився і явив себе в нашій душі. Отак відбувається за наші вчинки, а за нашу молитву благодать Духа Святого очищає душу от померлого. Від душа християнка, є в ній образ Божий. Оця благодать за нашу молитву відкриває цей образ. Як вам сказав, якщо душі не тільки бачать, що з нами відбувається, а вони теж, як особистість, переживають, розуміють, в тому числі свій стан. Значить, вони можуть теж відгукуватись на благодать і прийняти її, стати краще, а значить бути оправданим перед Богом. Тому то наша любов – це допомогти цим душам, які вже не можуть своїми вчинками, а за нашу молитву, за молитву церковну, за нашу милостиню, цим душам очиститися, от, засіяти благодаттю Божою, що вони дійсно були тим образом Божим, який зможе війти в Царство Небесне. В цьому наша є, є наша любов до них. Я ще раз скажу, те, що я раніше говорив, на поминальних службах ми співаємо «Вічна пам'ять». Так вічна пам'ять і пам'ять його в род і род. Це ми молимося, щоб і наш, і його рід не зупинявся, продовжувався, і були там віруючі, і в роду звершилось поминання за всіх од віку померлих православних християн, щоб за це поминання ми дійсно, будучи рідними по плоті тут на землі, по часу так, як рід розтягнутими, але так там на небі у Бога зібралися і були однею духовною сім'єю. Так що ми тепер, те, що ми звершимо, не тільки за померлих молимося, що Господь їх вів в Царство Небесне, а ми молимося, щоб наша віра стояла, стояла віра в нашому роді, і за нас то теж потім звершилось поминання, щоб ми були єдиними у Бога, єдина сім'я, єдині діти Божі. Спасибо.